Топ три помилки на творчому конкурсі, які вартують вам вступу. Перша. Ви недостатньо підготувалися. Вам здається, що ви пішли в художню школу, там навчалися, або ви ходили на творчі курси і готувалися до вступу, але разом з тим це є помилкою, якщо ви дійсно не знаєте, що саме буде на творчих іспитах і не підготувалися саме до цих іспитів. Проблема в тому, що документи по вступу з'являються лише навесні вступного року. Тому вам потрібно з одного боку і гарно мати академічну базу, а з іншого боку моніторити інформацію і заздалегідь все ж таки готуватися. Це була перша помилка. Друга помилка на творчих іспитах, які можуть вартувати вам вступу, це слабке виконання. Якщо ви, наприклад, малюєте досить довго по часу, і якщо робота у вас виходить за двадцять годин, сорок годин і так далі, і ви реально по часу не встигнете здати іспити, які тривають годину, дві, три години. Є деякі іспити, які можуть бути на там, п'ять-шість годин, але це досить складні іспити. Тож, якщо ви маєте слабку підготовку по навичкам і не знаєте, як саме вам швидко зробити, виконати роботу, це теж та помилка, яка може вартувати вам вступу. І третя помилка – це коли ви відчуваєте прямо величезний страх та невпевненість в собі і в своїх навичках. Це абсолютно нормально, та разом з тим страх конкуренції може просто блокувати всі ваші знання, і це буде просто шалена паніка. Та разом з тим вихід є. Тому що мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчу спеціальність. Я готую саме в ті заклади і на ті спеціальності, які ви обираєте. Тому вам не треба хвилюватися, що ви не знатимете, що здавати. Плюс до цього я даю спеціальні техніки, які дозволяють дуже швидко досягати бажаного результату. І вже у вас немає страху конкуренції, тому що ви готові. А якщо бажаєте все ж таки підготуватися і не боятися вступати і пройти відразу з першого разу, пишіть в дірект інстаграму, та я вам допоможу.